Всім привіт! Дивіться, як створити віртуальну машину з Qnap QTS, як встановити операційну систему QTS версії 5.1 на віртуальну машину VMware, а ще як відновити дані з такої віртуальної машини чи фізичних дисків Qnap NAS.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
Створення віртуальної машини Qnap QTS може бути дуже корисним, якщо ви хочете створити власне сховище даних або використовувати функціональність сховища Qnap у своєму локальному середовищі, не купуючи окреме обладнання. У цьому відео я покажу, як створити віртуальну машину з Qnap у програмі VMware та налаштувати її для використання як локальний сервер. Ви дізнаєтеся, як підготуватися до створення віртуальної машини, як налаштувати параметри, як встановити QTS, а також як перевірити її роботу. І на завершення, як відновити дані з цієї віртуальної машини. Я покажу, як створити віртуальну машину з інтерфейсом моделі Qnap TS1685 та актуальною прошивкою на даний момент. Перед тим, як створити віртуальну машину з Qnap QTS, необхідно підготуватися до цього процесу. Ось кілька важливих кроків, які слід виконати. Переконайтеся, що комп'ютер відповідає мінімальним вимогам для запуску віртуальних машин. Зазвичай це вимагає достатнього обсягу оперативної пам'яті, процесора та місця на жорсткому диску. Завантажте та встановіть гіпервізор VMware або Proxmox. Завантажте образ завантажувача Qnap, посилання буде в описі під відео. Після виконання цих кроків ви готові до створення віртуальної машини Qnap QTS. Для створення віртуальної машини завантажте архів із файлом образу віртуального диска операційної системи Qnap. Посилання я залишу в описі. Розархівуйте його в будь-яке зручне місце. Створіть папку для майбутньої віртуальної машини та скопіюйте в неї раніше завантажений файл VMDK.
Далі запустіть програму VMware і клацніть по кнопці «Створити нову віртуальну машину». Тут залишаємо без змін, як операційну систему вкажіть 64-бітну версію Linux. Введіть ім'я та вкажіть розташування, додайте шлях до папки з VMDK файлом. Додамо кілька ядер, обсяг оперативної пам'яті потрібно вказати щонайменше 6 ГБ. Далі все без змін. В результаті цей диск буде видалено, так що його параметри також можна залишити без змін. Отже, машина створена, тепер потрібно внести деякі зміни до налаштувань. Відкрийте параметри віртуальної машини, видаліть жорсткий диск і CD-привід. У налаштуваннях мережі змініть підключення NAT на міст, а потім додайте системний диск. Натисніть «Додати жорсткий диск IDE», використовувати існуючий віртуальний диск і вкажіть шлях до файлу образу диска, який ви завантажили раніше. Натисніть «Фініш». Потім додайте інші жорсткі диски, я оберу 4 фізичні диски. Тип диска обов'язково має бути SATA, інакше система його може не побачити у процесі встановлення. Тепер потрібно змінити параметри мережевого адаптера у файлі «Параметри віртуальної машини». Для цього перейдіть в папку, де вона зберігається, і відкрийте файл VMX за допомогою блокнота. Тут змініть значення у рядку на наступне. Збережіть та закрийте файл. Далі перейдіть до VMware та запустіть віртуальну машину.
Тут потрібно встигнути натиснути клавішу вниз, вгору при появі даного вікна, щоб завантажити систему в режимі відновлення. В результаті завантажиться утиліта TinyCore. За допомогою цієї утиліти потрібно змінити параметри завантажувача. У параметрах ви можете вибрати модель мережевого сховища та версію операційної системи. Запустіть термінал. Для початку потрібно перевірити, чи бачить пристрій вашу мережу, виконайте команду виведення мережевих адаптерів. Потім перевіримо, чи є доступ до мережі інтернет, виконавши пінг DNS сервера. І щоб змінити параметри завантажувача, введіть наступну команду. Тут є три рядки, які можна змінити. Model Type – модель, версія прошивки, адреса завантажування. Тут вказано перевірену модель, тому її міняти я не буду. Останню версію прошивки можна переглянути на офіційному сайті Qnap. Щоб виправити файл, натисніть І. Тепер його можна редагувати. Візьміть версію прошивки, я візьму актуальну на даний момент версію, і посилання залишаємо без зміни. Щоб зберегти зміни, натисніть кнопку Ext, а потім введіть VQ. Отже, файл завантажувача ми відредагували, тепер потрібно його запустити. Для цього виконайте наступну команду і дочекайтеся закінчення завантаження.
При успішному завантаженні ви побачите на екрані наступне, інакше система виведе помилку. Тепер потрібно перезавантажити систему та дочекатися її завантаження. Завантаження системи триває 10-15 хвилин, а може й більше, все залежить від параметрів вашого комп'ютера. Якщо ви все зробили правильно, система завантажилась і виведе IP-адресу пристрою. Відкрийте будь-який зручний браузер та введіть IP в адресний рядок. Також ви зможете виявити ваш мережевий пристрій за допомогою програми QFinder. У вікні браузера потрібно завершити процес встановлення системи. У вікні вибору версії системи натисніть кнопку «Далі». Потім введіть ім'я та пароль адміністратора. Далі можна встановити статичний IP. Перевіряємо параметри та тиснемо Apply для підтвердження. Система попередить, що всі накопичувачі будуть затерті в результаті ініціалізації. Для продовження натисніть «Ініціалізувати». Після цього розпочнеться процес застосування параметрів та завершення установки системи. Після закінчення ви побачите вікно з вітанням про успішне встановлення. І щоб відкрити менеджер налаштувань NAS, клацніть по кнопці Go to NAS Management. На цьому процес установки завершено. Тепер у вас є віртуальна машина із актуальною версією QTS. Далі залишилося створити том, налаштувати доступ, і у вас буде працездатне мережеве сховище. У такий же спосіб можна зробити NAS сховище з операційною системою Qnap із звичайного ПК. Єдиний момент, вам знадобиться відповідна мережна карта, тому що в прошивці є набір мережевих драйверів лише невеликої кількості моделей. Вам потрібна мережева карта на зразок Intel E1000E, інакше пристрій не визначиться в мережі. Далі встановлення на ПК потрібно завантажити файл IMG і записати образ з архіву на флешку. Це можна зробити, наприклад, за допомогою програми Win32 Disk Imager.
Далі потрібно завантажитися з флешки і слідкувати раніше наведені інструкції. Щоб створити RAID на даному типі пристрою, відкрийте панель управління Storage Snapshots, клацніть позначку New Volume, позначте диски, з яких складатиметься масив, виберіть тип RAID і натисніть Далі і Створити. Система попередить, що всі дані на вибраних дисках будуть затерті. Натисніть ОК для підтвердження. Після цього розпочнеться процес побудови масиву, ресинхронізації та форматування накопичувачів. Пул створено. Тепер система запропонує створити новий том. Для цього клацніть по кнопці «Новий том», виберіть один із трьох запропонованих. ОК. Тепер ви можете створити мережеву папку та завантажити дані на мережеве сховище. Функція кошика активована для кожної папки за промовчуванням. Якщо ви випадково видалили важливі файли, відкрийте папку кошика в File Station і відновіть їх. Клацніть правою кнопкою файл або папку і натисніть «Відновити». У випадку, якщо функція кошика не активована або ви видалили файли, минувши кошик, відновити видалені файли вам допоможе спеціальна програма для відновлення. Дані можуть бути втрачені з різних причин, таких як поломки під час роботи з файлами, несправності обладнання, включаючи жорсткі диски RAID-контролери. При виході з ладу мережевого сховища ваш RAID буде зруйнований, і щоб витягти з нього дані, вам потрібна програма, яка його заново збере і дасть можливість отримувати важливі файли. Програма відновлення Hetman RAID Recovery підтримує більшість файлових систем і всі популярні типи RAID. Якщо ви використовували фізичні диски, підключіть їх безпосередньо до ПК з операційною системою Windows. Дістаньте накопичувачі із мережевого сховища та підключіть їх до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows. Якщо це віртуальні диски, завантажте образи у програму. Для цього відкрийте меню, сервіс, монтувати диск.
Виберіть зі списку тип віртуальної машини. Далі. Вкажіть шлях до файлів віртуальних дисків. ОК та далі. Після цього вони з'являться у вікні програми. Програма автоматично збере з них RAID, і ви зможете його просканувати і дістати потрібні файли. Клацніть по диску правою кнопкою миші «Відкрити». Виберіть тип пошуку, швидке сканування або повний аналіз. При повному аналізі необхідно вказати файлову систему дисків. Після завершення відкрийте папку, де лежали ваші файли. Вміст всіх файлів можна переглянути у вікні попереднього перегляду. Позначте, які потрібно повернути, і клацніть по кнопці «Відновити». Вкажіть місце для збереження даних, диска, папки та натисніть ще раз «Відновити». Після завершення всі файли будуть лежати в вказаному каталозі. У висновку можу сказати, що створення віртуальної машини з операційною системою QTS Qnap NAS може здатися складним процесом, але з правильною підготовкою та інструкціями це не складе труднощів. У процесі роботи з даними не завжди йде гладко і можливі випадки втрати даних. Програми відновлення даних, такі як Hetman RAID Recovery, можуть стати незамінним інструментом для відновлення важливої інформації. У будь-якому випадку не забувайте про регулярне резервне копіювання важливих даних та збереження їх у надійному місці. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забудьте поставити лайк, свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!